Робіт на поетичний конкурс «Любов врятує Україну», який організувала телекомпанія T V чотири, надійшло понад півсотні. Свої вірші представили поети із різних куточків України – від Закарпаття до Донбасу. Журі, а це тернопільські поети Марія Баліцька та Олег Герман, оцінювали твори учасників конкурсу всліпу, без їх прізвищ. Обоє зійшлись на трьох переможцях. Абсолютною переможницею стала журналістка із Шумська Алла Омельчук.
Довго я в собі його носила, цей вірш, я відчувала, що хочу щось написати, але фактично чекала, чекала, і в один момент настав вже, лягла спати, <laughs> ніколи такого не буває, але раптом чую, що щось мені хочеться вже писати, вже ті рядки народилися. Я встала фактично, хоча вірш довгий, він був записаний за лічені хвилини.
Алла виховує двох діток, тому те, що кращі сини України вже більше року гинуть на сході України, її хвилює по-особливому. Усі переживання жінка вилила у своєму вірші і переконана, що Україну врятує лише любов.
Україну врятує любов, що із серця струмує, та любов, що прощає, що живить, вона врятує. Як весна, що вселяє у душу нову надію, та любов, що для світу послав Месія. Благодать, що Господь нам з небес силає, яку спрагла душа, у комірки свої приймає, бо любов – то життя, то є сила жива, пророча. Україно, любові відкрий своє серце й очі.
Сьогодні Алла Омельчук вже записала вірш у студії T V чотири та отримала подарунки від наших партнерів.
Для нашої переможниці ми підготували е, такий фотоальбом на згадку про наше рідне місто Тернопіль. Натхнення і надалі творити, ось писати вірші. Будь ласка.
Дуже дякую вам за такий гарний подарунок.
Також у будь-який час переможниця конкурсу зможе сходити на романтичну вечерю для двох.
Вдячна всім організаторам цього конкурсу, що такий шанс є в людей, які в людей творчих, тому що на сьогодні дуже багато людей займаються творчістю, особливо ці події спонукають. Наступним учасникам я хотіла побажати не боятися брати участь в конкурсі, не лінуватися, взяти і надіслати свій вірш, можливо, саме ваш вірш наступний стане переможцем конкурсу.
Ще два переможці – Юрій Матевощук та Богдан Боденчук – згодом запишуть у нашій студії свої вірші. Конкурс поезії ж на цьому не закінчується. Вже згодом чекайте подробиці нового.